Доброго вечора. Ефір Галичини продовжує політична студія. Гість програми – депутат Івано-Франківської міської ради Юрій Соловей. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Юрію, ви одним із першим виїхали до Києва на Майдан на акції протесту. Більше того, ви там є польовим командиром. Скажіть, будь ласка, чи очікували на такий резонанс, на такий спротив людей?
Я хочу навіть пригадати <clears throat> більше, коли в перший день, коли уряд відмовився підписувати угоду, якщо ви пригадуєте, ще до тих кривавих подій, як в перший день на наступний ранок уже на Вічевому майдані були студенти, були активісти. І знаєте, я для себе чітко вже тоді розумів, що в Україні, попри той весь скепсис, який завжди існував по відношенню до того, що українці – це нація, яка не готова відстоювати свої права, то у відповідь на це оті люди, нехай їх було в перші дні ще дуже небагато, але вони вже показували, давали сигнал суспільству про те, що в Україні є реально громадянське суспільство, і якщо їх реально влада починає допікати, то це громадянське суспільство починає виходити на вулицю. Бо треба розуміти, що не так то просто, не так багато країн на пострадянському просторі готові сьогодні виходити і відстоювати свої права. Серед таких країн, там, можливо, на пальцях однієї руки, це там Грузія, яка завдяки цьому підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом, це Молдавія та ж сама. І ми пам'ятаємо, що якраз те, що Молдавія підписала угоду на Вільнюському саміті, воно зумовлено подіями дві тисячі дев'ятого року, якраз революції, яка відбулася на молдавських вулицях. Тому, коли відбулися ці процеси першочергові, я хочу сказати, коли студенти тільки вийшли, перші студенти вийшли, потім до них підтягнулися і громадськість, то я хочу сказати, що Україна все ж таки має громадянське суспільство, і е, сьогодні це громадянське суспільство серйозно про себе декларує. Це раз. Друге, чи очікував я такої кількості людей на вулицях в цілому по Україні? Я думаю, що, напевно, ніхто не очікував, що в Україні вийде така кількість людей на вулиці Києва, на вулиці міст в цілому по Україні. І ви знаєте, тут уже, напевне, коли спочатку люди виходили за із хорошим настроєм за євроінтеграцію, то сьогодні настрої людей абсолютно інші і мотивація людей зовсім інша. Люди виходять проти Януковича. Це я можу казати всім, тому що я місяць провів на Київському Майдані, я поспілкувався з, там, з величезною кількістю людей. І якщо дійсно спочатку були люди, які виходили за євроінтеграцію, то сьогодні майже сто процентів людей, які виходять, вони вимагають дострокових виборів президента України і вони вимагають іншого президента України. І та ситуація, коли Ми бачимо, що на вулицях мільйони людей, мільйони людей, і не тільки в Києві. Треба розуміти, що вже сьогодні і в Донецьку, і в Луганську, і в Одесі, і в Криму вже є Євромайдани.
А поділіться, власне, враженнями Майдан зсередини.
Я вам скажу, що перше, що мені дуже приємно на Майдані, і, власне, те, з чого ми почали, це з організації Майдану. Бо можна про багато речей говорити, і багато речей залишаються за кадром, але основа основ – це є порядок при організації будь-яких речей. І я пам'ятаю, як Майдан починався ще в перші дні тільки, і коли Андрія Парубія було призначено польовим комендантом Майдану, то було все дуже непросто, бо дуже багато людей і дуже складно було цьому всьому процесу дати раду. Але день за днем система внормувалась, вона, скажімо так, увійшла в колію, відбулись барикади. Сьогодні Майдан – це, по суті, якщо так розказати коротко, то це крім того, що там є наметове містечко, крім того, що там є польові кухні, крім того, що там є сцена, основні, скажімо так, речі, чому приділяється найбільша увага, це є п'ять барикад на Майдані з вулиці Хрещатик сторони Європейської площі, з Михайлівської, Інститутська, Городецького і Хрещатик сторони К М Д А. І в основному, звичайно, основні зусилля, на що спрямовуються, це якраз на охорону цих барикад, на те, щоб вони були там, щоб там був облаштований нормальний побут. От, для того, щоб там люди мали можливість, особливо вночі, чергувати, бо кожен пам'ятає події з дев'ятого на десяте грудня. І я думаю, що ці події назавжди війдуть в історію. Це велика шана українському народу, який зміг доказати і показати, що, що є український народ, і цей народ готовий за себе відстоювати свої права.
Скажіть, будь ласка, ще от, власне, ніхто не покараний, маємо вже нові злочини. От ваша оцінка. От вже сьогодні піднімається на протест журналістів, б'ють активістів Євромайданів. Як діяти далі?
По-перше, це є ситуація, яка в нормальній цивілізованій європейській країні взагалі бути не може. Коли проти мирних людей, які висловлюють свій протест, посилаючись на відповідні норми Конституції України, законів України, а сьогодні право на протест – це є одна з найбільших свобод, які є в кожної людини в нашій Україні. І коли ці люди виходять на вулицю і висловлюють цей протест, а проти них їхні ж співвітчизники просто в міліцейських погонах застосовують силу, то інакше як ганьба, інакше просто як грубе порушення законодавства це назвати не можна. І те, що сьогодні ці люди Я вам скажу за інформацію, яка є там в Києві, в таких вузьких колах, то кожен, це не перевірена інформація, але вона гуляє, скажімо так. Кожен беркутівець, який приймав участь як в першому, так і в другому розгоні Майдану, отримав по п'ятсот, а то деколи й по тисячу доларів, не як добавку до зарплати, а це просто чорні гроші, які вони отримали в конвертах. От, це по-перше. По-друге, що мене дуже вразило, я вам скажу, я от реально, ми коли робили перший блокпост на вулиці Інститутській, у нас, ну, буквально з нами завжди сумежили солдати внутрішніх військ. І ми, бачачи, що солдати там не мають можливості ні чаю попити, ні кави, ні бутербродів елементарних, ми з ними ділилися тими, тим, що ми готували, і постійно їх, скажімо так, їм надавали там допомогу в різних питаннях. Навіть гарячий чай елементарно там наші активісти їм носили для того, щоб вони зігрілися. І я вам просто розкажу ситуацію, коли в ніч, в першій годині, коли почався штурм, а ми якраз були, наша група була по вулиці Інститутській, вище, це трошки воно не, там була окрема історія, пов'язана з тим, що транспорт хотів заїхати, і ми були зверху, і коли на нас шестеро було, і на нас направили Беркут, шістдесят чоловік, і цей Беркут нас просто почав там бити ногами, і ми впали, скажімо так. Цей. Так от ці солдати, яких ми кормили, яким ми допомагали, почали з цього всього сміятися і хлопати. Я вам скажу, реально мене це просто було вразило настільки, що після того Беркут нас взяв в оточення, от, і цей, але мене саме от враження цих людей, тобто я веду до того, що працювати з ними треба дуже серйозно. І треба от проводити і роз'яснювальну роботу. І якщо хтось думає, що з Беркутом можливо домовитися, абсолютно, вони будуть виконувати накази. Це є міф, коли говорять, що з Беркутом будуть можливо домовитись. Неможливо, я з ними провів тут очі в очі десятки днів, і не в одній, скажімо так, і сутичці з ними побував, і тому це абсолютно, скажімо, люди зашторені, які кажуть, у нас є наказ, і ми цей наказ будемо виконувати. Натомість внутрішні війська – це зовсім інша історія. І той випадок, що стався, він мене прикро вразив, але це абсолютно не означає, що я повинен затаїти злость на цих людей і, скажімо так, негативно на них реагувати. Ні. Тобто треба з цими людьми спілкуватися, з ними треба, їх треба переконувати, бо, розумієте, настільки вже далеко от ця міліцейська держава сидить в головах наших міліціонерів, тих, які от безпосередньо беруть участь в цих всіх розгонах, що за один день це все з голів їхніх витягнути не вдасться. І вони, коли Беркут іде атакувати простих людей, там, я просто знаю це все, я спілкувався.
Ну, до речі, зараз вже добігає кінця термін оренди будинку профспілок. От є якісь прогнози, що очікувати?
Нехай спробують. Я думаю, що це безперспективно у них взагалі е, говорити про те, що Беркут чи хтось інший зможе виселити з будинку профспілок штаб, е, національний штаб. Це нереально, я вам зразу це можу сказати, хіба що зі зброєю. Але я думаю, що тут хватить розуму не застосовувати зброю в цих всіх речах, тому що будинок профспілок є дуже серйозно охороняємою структурою, там знаходяться серйозні організації, україн, українські патріотичні організації, які сьогодні захищають будинок профспілок, і Тризуб, і УНАУНСО. Тому я не думаю, що так просто буде сьогодні взяти владі будинок профспілок. От. Інше питання, інше питання, що е, сьогодні народ очікує більш радикальних дій.
От, до речі, про радикальні дії. Що треба зробити?
Сьогодні народ вже втомився від плясок, і я особисто вам скажу, я вже дуже сильно втомився від тих плясок і тої музики, яка там постійно грає.
Та?
Люди хочуть е, вже переходу до якихось радикальних дій.
А чому тоді опозиційні лідери нічого не роблять?
Розумієте, це питання в тому числі і до опозиційних лідерів, і до громадянського суспільства, бо сьогодні треба ставити більш жорсткішу вимогу. Єдиний Кличко ставить вимогу про дострокові вибори президента. Всі інші наші політики обмежуються вимогами дострокової відставки уряду, там, повернення до парламентської президентської республіки і інші вимоги. Я хочу сказати, що сьогодні вимога, якою керуються всі люди на Майдані, всі люди на Майдані, є дуже проста. Це вимога щодо дострокової відставки президента України. Якщо відставку сьогодні мирним способом зробити не може, то добитися дострокових виборів президента України через відповідну постанову Верховної Ради, через е, системний, публічний, в межах закону тиск на Верховну Раду, щоб прийняти ці відповідні законодавчі зміни, можна. І це треба робити. На кінець то аж дозріли до того, що в неділю буде відбуватися похід до, е, до Межигір'я.
Межигір'я.
Це давним-давно обговорюємий крок в суспільстві. Це крок, який дуже багато людей очікує сьогодні в суспільстві, тому що люди хочуть піти і подивитися, в яких умовах живе президент України. І я підтримую те, що є такі наміри, на кінець такі наміри, скажімо так, народились на Майдані, бо це просто ганьба, коли вже дійшло до того, що висмикують журналістів, жінок-журналістів і б'ють. Це все говорить про нашу нездалість. Це не говорить про те, що влада сильна. Влада сьогодні лежить, от беріть її на руках. Але це говорить про нашу, те, що ми не готові взяти цю владу. От чому це є єдина причина. Сьогодні опозиції потрібно більш жорсткіше діяти у своїх е, кроках, більш жорсткіше. І треба переходити до більш серйозніших. Першим кроком, я вважаю, більш ніж нормальним буде е, похід на е, Межигір'я. Я повністю підтримую цей захід.
Ви поїдете брати участь?
Так.
Поїдете. А скажіть, будь ласка, власне, про нашу делегацію. Чисельна вона, як там організована?
Ну, я взагалі хочу сказати, що франківців, за моїми підрахунками, можливо, разом з львів'янами було, напевно, найбільше на Майдані.
Функції?
І коли ми мали ще початковий на, на наше наметове містечко на Інститутській сім, ну, то величезна кількість івано-франківців приходила до нас, пройшла через наметове містечко, зупинялася в нас. Ця цифра вимірюється тисячами людей. Тобто і франківці сьогодні є, от, наприклад, що мені дуже було приємно побачити сьогодні в польовій кухні, от буквально я виїжджаючи до Франківська, я зустрів, що в польовій кухні, яка основ, однією з основних на Майдані, є, працює Роман Дорожівський, підприємець з Івано-Франківська. Я навіть ніхто про це не знав, але от буквально я виїжджав і його е, зустрів там. І багато-багато е, інших людей. Франківці є одним із основних учасників всіх маршів і пікетів. Щоденно на Майдані відбуваються пікетування чи то Генеральної прокуратури, чи то Міністерства внутрішніх справ, чи інших, скажімо так, урядових установ. Я хочу сказати, що франківці одні в перших рядах. Дуже помітну роль в революції відіграв і Руслан Кацаба. Я думаю, що багато франківців бачили його запальний виступ перед Генеральною прокуратурою, після якого кажуть, що Пшонка зібрав екстрену нараду. От за результатами його такого полум'яного спічу, скажімо так. Тому я хочу подякувати, в принципі, всім людям, які проявили свою громадянську позицію і у цей такий непростий, нелегкий час були на Майдані. Бо я вам скажу, знаєте, сьогодні зарано говорити про результати Майдану, їх ще, якщо говорити відверто, таких, як на це очікує народ, їх ще немає. От, але незважаючи на це, можна впевнено казати, що в Україні є люди, які поважають себе, люди горді і люди, які стануть один за одного відстоювати наше право на гідне життя. Це дуже важливий, тобто ми не рабське суспільство, це ми показали. Ми ніколи не будемо суспільством азійського типу. І скільки би там Путін не купляв там своїми мільярдами, які він вливає сьогодні в Україну, він ніколи не купить свободу і гордість українців. Ніколи. І сьогодні, ну, розумієте, ми, можливо, історично завжди десь, знаєте, були під опікою нашого, скажімо так, сусіда, але не партнера.
От, то сьогодні українці про себе заявляють як про, сам, про серйозну самостійну країну. І сьогодні, якщо Росія раніше дивилась на Україну як на меншого брата, то ще прийде час, згадайте мої слова, як ми, українці, будемо дивитись на Росію як на меншого брата. І ми будемо ставити питання про те, в яких відносинах Росії бути з нами, а не в яких відносинах Україні бути з Росією.
Пане Юрію, Майдан відстояв вже трошки більше місяця, от йдуть свята, що чекати?
Дивіться, я вам скажу, що, звичайно, є декілька типів, скажімо так, подій громадянського протесту, які закінчувались різним результатом. Є події арабської весни, це події, які супроводжувалися протестами, включно до громадянських протистоянь. І, звичайно, що цього в Україні робити не треба. Занадто в нас сьогодні ще, якщо ми хочемо бачити Україну єдиною соборною, то треба розуміти, що як тільки піде перша зброя, як тільки пролється перша кров, України єдиної соборної не буде. Бо Схід,
Але ми бачимо, що вже без крові не діє мирно.
я, розумієте, я вам скажу чесно, в мене, можливо, емоцій більше, ніж будь-кого, я, можливо, десь більш запальніший, ніж будь-хто, але поряд з тим, коли, як каже один мій знайомий, запхаєш ноги в холодну воду, ти починаєш розуміти, що от зброя – це, можливо, найпростіший у вирішенні цієї конкретної локальної ситуації. Але якщо взяти глобально, якщо ми хочемо бачити Україну більш соборною і єдиною, нам сьогодні це не той шлях, по якому потрібно йти. Сьогодні в Україні треба йти шляхом мирного протесту, більш жорсткішого, з більш жорсткішими вимогами. Тобто нам треба забути про всі інші вимоги і поставити жорстко одну вимогу – вимогу дострокових виборів президента. Поставити вимогу олігархам, що, друзі, або ви сьогодні визначаєтеся, або ви сьогодні визначаєтеся і переходите на бік народу, або через рік після президентських виборів, а я впевнений, що вибори будуть достроковими, це навіть відбудеться швидше, вам всім треба буде емігрувати з цієї країни, бо ви в свій час не підтримали волю народу. Треба звернутися до депутатів Верховної Ради, щоб вони побачили ці мільйони людей на вулицях і почули ці мільйони людей, і прийняли рішення про перехід на сторону народу. Якщо ж вони не хочуть приймати це рішення, то пройде чуть-чуть часу, відбудуться або дострокові, або строкові вибори президента, і, вибачте, я впевнений, що поїде бульдозер. Бульдозер поїде і він поверне в державну власність то все, що було награбоване протягом останніх десятків років. Тому в них виходу немає. Просто треба жорсткіше це питання ставити. Я, наприклад, вчора розкажу вам конкретний приклад. Я вертався вчора, я останні років п'ять заправлявся на заправці ВОК. Я вчора перший раз не заправлявся на заправці ВОК. І не буду це робити до того часу, поки власник цих заправок пан Єремєєв перебуває в партії регіонів і підтримує позицію Януковича. Я вважаю, що кожен свідомий українець повинен сьогодні е, застосувати такий ігнор, тотальний ігнор компаніям, які е, належать тим людям, які підтримують політику проти народу в Україні.
І ще останнє запитання, коротко, де зустрічатимете Новий рік і Різдво?
Я ще сьогодні не знаю, бо Різдво я однозначно буду е, зустрічати е, вдома, в сімейному колі. Ми завжди в батьків моїх зустрічаємося. Що стосується Нового року, я пообіцяв діткам звозити їх до Діда Мороза, тому я постараюся все-таки виконати свою обіцянку. От, і я ще хотів сказати, знаєте, от вертаючись до того, що ви задавали питання, що ще дуже важливо в сьогоднішній момент. Сьогодні опозиції важливо продемонструвати єдність. От, і сьогодні запит, який є ще в суспільства, це є запит на єдиного кандидата на посаду президента. Це люди постійно це е, оголошують.
Основна проблема, що, як на мене, вони ще не визначилися.
Я думаю, що цілком очевидно, що сьогодні є беззаперечний лідер, який під, користується підтримкою в цілому Україні, тобто не тільки на Заході чи в центрі України, а в цілому на Україні, і на Сході, і на Півдні, і на е, півночі України, і на Заході, і в центральній Україні. І, звичайно, що сьогодні треба дуже... Влади хватить всім. В цій країні влади хватить всім. І сьогодні потрібно всім нам продемонструвати в кінці кінців, бо оця, розумієте, роз'єднаність, вона завжди губила цю країну. Завжди. Це князівство і так далі, воно завжди губило. Тому сьогодні і суспільство, і я в тому числі, я завжди стараюсь доносити ці свої вимоги. Повинен бути єдина команда, як на виборах президента, так в цілому цих всіх процесів, які відбуваються в Україні. І на завершення, вже вертаючись до вашого запитання про Новий рік і Різдво, я хочу привітати всіх івано-франківців, всіх українців з наступаючими святами. Хочу сказати, що дві тисячі тринадцятий рік був дуже непростим для України, дуже цікавим, історичним, епохальним. І я впевнений в одному, що українське суспільство доказало про те, що воно є, воно відбулось, і воно обов'язково заставить і зробить таку владу, яка буде відображати інтереси нашого суспільства.
Я вам дуже дякую за розмову. Залишайтеся з Галичиною і хай щастить.